Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, в нас зима зимонька. <clears throat> У нас сьогодні свято, Різдво. Хочу всіх щиро привітати з Різдвом Христовим. Вітаю всіх, хто сьогодні святкує. Бажаю вам миру. Це саме перше, що зараз треба людям. Злагоди, любові і бажаю, щоб у вашому серці завжди був Бог. Це найпрекрасніше, <clears throat> що може бути. І я залишилась сьогодні вдома, так як я ще охрипша, ще трохи кашляю, але, слава Богу, я вже йду на поправку. Я дуже вдячна Богові за це, тому що мені було дуже важко. Я щось тут <clears throat> дуже важко хворію, переношу це. А в Україні якось не так. Можливо, це через зміну клімату, можливо, не знаю. <clears throat> Мої хлопці поїхали в церкву на служіння святкове, я залишилась вдома. <clears throat> Я навіть нічого не готувала. Вчора ще навіть не могла, я більшість лежала ці дні. А, але ж <clears throat> сьогодні вже мені краще. Я вже хочу щось зготувати, при... вже все прибрала. Я дуже задоволена цим, тому що я не могла толком і прибрати нічого, таке якесь. Ну, але то таке. <clears throat> Головне, що я вже йду на поправку, мене вже немає температури, я вже не п'ю обезболюючі лікарства, таблетки, там, щоб мені перестало воно боліти так, тому що було дуже сильно боліло. А зараз, завдяки Богу, мені вже не болить, я можу від, відкашлювати. Ну, я дуже рада цьому. Ну, жалко, що я захворіла на свято, але що зробиш? Цим я нічого не можу поміняти. Я навіть зранку, мені таке було настрій, такий був нехвайний. Ну, сумний, чи як сказати, всі святкують. Я теж привикла в Різдво завжди наготую, приберу, їдемо в церкву, співаємо, славимо Бога. Е, і тут на. <laughs> Ну, можливо, так треба, я не знаю. Я, я дуже люблю співати і я співаю. Можливо, це для когось буде новина чи як. <clears throat> І для мене голос – це дуже важливо. На жаль, зараз в мене його немає, я не можу навіть багато говорити. Але я думаю, день-два, і він до мене повернеться, тому що я вже себе відчуваю набагато краще. Сили появляються. Я можу щось зробити, прибрати там прості речі, і я цьому дуже-дуже рада. Дякую Богу за це. Піду, напевно, <clears throat> вже готувати. Буду чекати вже моїх хлопців із святковим обідом. Вже покажу, що я наготувала, тому що <clears throat> дуже спішу, можу, можу не встигнути.
Тому так. Ну що, я вже в процесі. Хочу щось показати, подивіться. Я подзвонила до сусідки нашої, спитала, <clears throat> чи є в їх кухонний молоток, щоб відбивний. Ну, я хотіла відбивних нажарити. Подивіться, бо я кажу, я взагалі нічого не готувала, сьогодні буду. Добре, зараз <laughs> приносить, уявляєте, цілу миску м'яса, індик, бачу, відбивний є. Просто мене до сльоз тронуло. Тортики навіть я не пекла, думала, як ми будемо, думала щось зробити. Я дуже дякую їй і хай Бог благословить. В цьому і проявляється людяність, наша людяність, наші люди. Тому так. Ну що, подивіться, ось такий у нас буде скромний святковий обід. Це приготувала я і ось це, а це мені сусідка <laughs> дала. Я дуже вдячна їй. Знаєте, мені прийшла така думка, не головне, що в тебе не наготовлено, не геть виприбирано. Ну, я прибрала, але е, не в цьому суть свята, не головне, що оце все. Головне, щоб серце було приготовлене і воно було чисте, щире перед Богом. Тому так, ну що, всім веселих, щасливих та мирних різдвяних свят. Я всім дякую за перегляди. То єсть ні, хочу ще показати, це дали нашим діткам е, такі подаруночки в церкві. Тут є і українські цукерки, ромашка, бджілка, мак. Є і американські, трошки таких, трошки таких. І це всім. Тимофію, Єфремчику та Якову. Ось так. Таку скатертину я вже заслала, яку нам подарували. Тепер точно всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.